РНБО запровадила санкції проти Петра Порошенка, екс-президента України. Про це повідомило видання Forbes. У виданні припускають, що може йтися про статтю «Державна зрада». Цю новину анонсував ще Володимир Зеленський, нинішній президент України. Кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України та українців. От таке він сказав напередодні опублікації рішення РНБО. Порошенко підтвердив введення проти нього санкцій, сказавши, це не стало для мене новиною. Я мав усю інформацію про підготовку цієї провокації, але до останнього дня вірив, що здоровий глузд переможе. Але переміг нездоровий. Так відреагував екс-президент Петро Порошенко. Зеленський своїм указом запровадив довічні санкції проти Порошенка, Коломойського, Боголюбова, Жеваго і Медведчука. Ці санкції передбачають позбавлення державних нагород та відзнак, блокування активів, повна втрата права користуватися та розпоряджатися майном, обмеження та повне припинення торговельних операцій, заборона транзиту, перевезень і польотів територією України, запобігання виведенню капіталу за кордон, зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань, заборона участі у приватизації та оренді державного майна, обмеження доступу до радіочастотного спектру України, заборона на купівлю земельних ділянок, заборона укладання фінансових угод, виплати дивідендів та проведення операцій із цінними паперами. Що ж інкримінували цим панам добродіям чи не добродіям? Всі вони здійснювали діяльність в інтересах Російської Федерації. По кожному епізоду відкриті кримінальні справи, які розслідують правоохоронці. Санкції до Порошенка запроваджені через державна зрада, сприяння закупівлі вугілля в ЛНДР через Центренерго, що посилило енергозалежність від Російської Федерації, співпраця з Російською Федерацією, діяльність у владі за Януковича, підготовка Харківських угод, Бізнес-інтереси в Російській Федерації, володіння фабрикою «Рошен» у Липецьку та Севморзаводом у Криму. Телебачення Суспільне повідомило, що Зеленський зніме санкції з Порошенка, якщо виведені гроші повернуть назад до України, щоб передати армії. Також відзначалося, що це не перший і не останній пакет. Як завжди, наша влада, що б вона не робила, вона завжди мусить зробити якийсь ляп через свою некомпетентність, нефаховість або взагалі недбалість. І наразі також не обійшлося без курйозів. Одразу в українських ЗМІ виникло запитання. Прочитавши всі ці документи, журналісти відзначили, що у Порошенка зробили помилку в IPN, замість 10 вказали 11, а Жеваго додали зайвих років. Він народився в 1974 році, а вказали 1957. Так не слабо <laughs> промахнулися. Очевидно, з юридичної точки зору документи ці недійсні, оскільки вони не співпадають із реальними. Пам'ятається, під час перегонів президентських, коли це дійство на сцені, стадіон, чи де це було організовано, де були дебати, Зеленський тоді привселюдно попередив, щоб коли він, прийшовши до влади, ставитиме питання, аби Порошенка покарали. Очевидно, за економічні злочини, бо він застеріг Порошенка, аби той тоді не казав, що це є політичне переслідування. Всі ці роки Порошенко, можливо, під якимось тиском, у конфронтації як опозиціонер, проте, очевидно, не мав якихось великих проблем. А ось напередодні нових президентських виборів отака його халепа спіткала стараннями Зеленського. Справедливо чи це чи несправедливо, важко сказати, оскільки не можна судити про когось, виходячи лише із того, подобається кому його слова чи діяльність, чи не подобається. Це мали б з'ясувати спеціальні органи, чи винний Порошенко, чи не винний. І мала бути якась послідовність. Порошенку можна, очевидно, приписати якесь зловживання владою. Але він в цілому працював на Україну. Добре чи погано, ну то це вже інша справа, так як будь-який президент, котрий був, всі попередні, кожного можна якось оцінювати в той і в інший спосіб.
А у нас була ціла тут купа величезна людей, проросійських політиків, котрі провадили послідовну політику, оцей російський мір тут утверджували, і їх ніхто не чіпає. І якщо недавно там трішки оце нагороди повідбирали, кого там ще як покарали, то знову ж таки це могло бути лише прелюдією до нинішніх подій, щоб це не видавалося саме як помстою чи усуненням конкурента у цих майбутніх, які відбудуться, очевидно, в скорому часі президентських перегонів. Порошенко знав, на що йде, сам він каже, що був готовий до цього. Усе це може лише посилити його позиції і долучити до його, очевидно, таки широкого кола прихильників ще якесь число, бо все погане, що Порошенко зробив чи чого доброго не зробив, вже, в принципі, забулося. Нинішні актуальні проблеми, вони потіснили все це. І пам'ятається лише все те, що він зробив доброго для України. А там також є перелік, треба бути об'єктивним. І тому це не виглядає як якась послідовна політика боротьби із ворогами України, а виглядає саме як політичні розбірки. І це також недобре, бо попри всю політичну конкуренцію і боротьбу, на нинішній момент це послаблює ті сили, котрі повинні бути скеровані проти агресії Росії. Але, повторюся, Петро Порошенко знав усі ці ризики і, гадаю, він дасть собі раду. На продовження, власне, на завершення теми санкцій, скажу, що США ввели санкції проти прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Хана, який видав ордер на арешт Путіна. Ну от після цього, скажіть мені, є на світі справедливість? Знайшовся якийсь один нормальний чоловік, котрий зважився називати речі своїми іменами власне, не речі, а особи, і злочинця назвав злочинцем і підписав на його арешт ордер. І тепер від США йому ж прилетіло. Як хочете, так і розумійте це.